А что бустер делает? Он вроде энергию бустит, да?
А, а що в нас за подаруночок? Оп. <gasps> Він вилетів. Я відкрив подарунок, і він вилетів нахуй. Ну, у нас тепер на один item луту менше, guys. Тож е, збирайте на один item луту більше, ніж ви б зібрали.
Это плохая идея, ребята.
Це погана ідея!
Это плохая.
Не.
Я их пытался предупредить.
Это все из-за тебя.
Ніколи не навчаться.
Нет. Ой, тут почему я вижу щелкунчика на улице?
Я теж його бачу, what the fuck? Це ж твої моди, мабуть.
Да, да нет, такого не было. Он, это вообще это декорация, это не настоящая, я уверен.
Ага.
Не, есть планета щелкунчиков, но это не она.
Воу!
Оу. Ты что? А это фабрика игрушек вроде бы.
<laughs>
Ай, сука, блядь!
Та, пах, що це за фабрика така? Ми йдемо на чорний.
Так, блядь, що то за хуйня? Е, Забирай бутилку, мені похуй, я туди отак не піду. Мене вже підстрелили нахуй.
Серйозно?
Тут розтяжки, як в сталкері. Вадим, а ти куди підеш?
Ну дивись, там є вулик, можна вулик принести, доки щелкунчики не прокинулись.
А вони, блядь, прокинуться.
Я гадки не маю. Може, вони декорація, як Саня і каже.
Можна я заберу вулик?
Ні.
Ах ти сука. Ой-ой.
Що, ви живі?
Поки що, але тут тимчасово.
Вулик на кораблі. О, ідіть сюди. Я давно вас не використовував. Іди сюди. Є!
Бум. Що, ми підемо ще раз на чорний чи я?
Та можна, в принципі. У мене життя нема, але можна.
О-о.
Хоча, щось мені здається, тут на кораблі ніхто не залишиться.
Ми в тебе одного.
Можеш ти, ти можеш ти.
А, теле...
Нет, нет!
а телепортер є?
Ні.
Тут сзади корабля это гнездо.
Та це навмисно, ми його заберемо, коли вилетимо.
Я считаю, стоит улетать, пока у нас жопа на месте.
Е, давай Костіна занесем. Це було несложно.
Я за ульем.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він має залишатись там! Блять! Макс, ну ти даєш нахуй. Так, це він на чорний прийшов, це, це, він, це він з чорного йде. Не розумію. А, точно, тут же тепер екран є. Екран цей класний апдейт, ну схоже, він мертвий, я не знаю. Макс, якщо ти мене чуєш, це вулик повинен залишатись на кораблі до моменту, коли ми взлетимо. І коли ми взлітаємо, тільки тоді ми його беремо. А, ось чому на вулиці щелкунчики, тому що це, типу, ну, дім іграшок, тому, звичайно, тут багато щелкунчиків. Прикольно! Хе-хе. Ні, ну це вже без шансів, я думаю, я можу улітати. <laughs> Goodbye.
Ех, треба було раніше вилітати.
Вадим.
Блин, жалко,
Нет, я
М,
Вадим не видел, как
помню.
Шо, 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 я Вадим.
я тортик закушал.
Вадим, ти, вул... ти вулик не забрав? Ой, да?
Так. Я ж його приніс.
Ну да, було таке.